Мужчины привыкли считать, что экстрим – это исключительно их прерогатива. Поспешу не согласиться с этим. Например, для нас навыки экстремального вождения вовсе не способ получить яркую порцию адреналина, а вот как раз возможность уберечь себя от непредсказуемых ситуаций на дорогах, особенно, особенно зимой. Подробности смотрите в нашем следующем сюжете.
Чоловіки вважають, що за кермом вони справжні профі, а тому не втрачають можливості поглузувати над панянками у водійському кріслі. Та цієї зими у нас буде можливість зрівняти шанси, адже секретами екстремального водіння з нами поділився відомий гонщик Вадим Нестерчук. Подивимось, що вони тепер скажуть. Зима, як відомо, найнебезпечніший період для автолюбителів, бо слизькі та засніжені дороги вимагають підвищеної уваги та концентрації. Перше, що треба зробити у таких умовах – знизити швидкість. Навіть якщо ви досвідчений водій, до такого стану дорожнього покриття треба звикнути. А тому краще виїхати на півгодини раніше, аніж летіти із ризиком для життя.
Попробуйте проехать по ровной дороге какое-то определенное энное количество километров и потом с этой дороги повернуть направо, налево, в сторону.
Такі маневри необхідно робити на порожній заміській дорозі. Це дасть змогу відчути реальну швидкість, а тому ви інтуїтивно зрозумієте необхідність її зниження за певних умов. Проте навіть дуже обережні водії не застраховані від небезпечних ситуацій на дорозі.
Закрывать глаза, бросать руль и кричать «А». То есть это как раз то, что делать нельзя.
А ось максимальна концентрація, спокій та увага просто необхідні. Особливо під час того, як тебе заносить, найбільш поширеної зимової біди.
Автомобиль начинает заносить, что очень часто происходит на скользком покрытии. Никогда нельзя тормозить в такой ситуации. Нужно пытаться сместиться на какое-то твердое покрытие. Это может быть снег, может быть грунт, асфальт, который вы видите.
У такій ситуації треба повернути кермо у сторону заносу, поступово прогазовуючи.
Если разворачивает зад вправо, руль вправо, если зад влево, руль влево. И немножко газом, обязательно газом, Нужно пытаться выровнять автомобиль.
Це дасть краще зчеплення шин із дорогою, а тому не дозволить вашій залізній крихітці злетіти у кювет.
Хороший водитель не тот, который быстро крутит руль или даже быстро там тормозит, а водитель, который пытается просчитать ситуацию на дороге.
Якщо ж відстань від вашого авто до попереднього дуже мала, то скоріше за все зіткнення не уникнути. Саме тому взимку необхідно збільшити дистанцію між автомобілями у два рази.
Самое правильное нахождение на руле, когда у тебя все пять пальцев находятся с одной стороны руля, потому что во всех современных автомобилях практически сейчас есть подушка безопасности.
Таке положення рук не дозволить подушці під час зіткнення зламати ваші пальчики. І не забувайте, ви обов'язково маєте користуватися паском безпеки та зручно сидіти у водійському кріслі. Такі, здавалося б, дрібниці можуть врятувати ваше життя. У будь-якій ситуації намагайтеся зберігати спокій, не робити жодних різких рухів і не влаштовувати перегонів, навіть якщо ви досвідчений водій.
Нельзя красить ногти, менять колготки и разговаривать по мобильному телефону.
А ще не забувайте, що якісна зимова гума не просто комерційний хід, а вимушена необхідність. Тож будьте уважні та обережні, і тоді ніяка ожеледиця або снігопад вам не страшні.